Усім привіт! Сьогодні познайомимось з бігудями-липучками, яких ще називають по-іншому їжачки від фірми S P L. Бігуді-липучки призначені для створення прикореневого об'єму, а також підходять для будь-якої довжини та типу волосся. Вони є в різних кольорах та діаметром від тринадцяти до шістдесяти міліметрів. Також мають ворсисту поверхню, яка закріплюється на волоссі. Завдяки накручуванню на бігуді липучки у локонів зберігається красива форма, не заломлюються кінці локонів, що дозволяє зберегти природність укладання. Бігуді липучки мають масу переваг в порівнянні з стандартними аналогами. Популярність обумовлена такими перевагами. Зачіски, створені на бігудях-липучках, виглядають більш природньо і зберігають форму набагато довше. Для створення укладання не потрібно йти в салон і витрачати час на запис і дорогу. Дівчата і жінки, які хоч раз використовували дані бігуді, відзначають, що ефект від накручення фантастичний. Тому для замовлення даних бігудів-липучок пишіть в коментарях або в Директ. До зустрічі!